Всім доброго дня! Мене звати Ліда і я вітаю вас на моєму каналі Пов'яжемо разом. І сьогодні я хочу вам розповісти, що я весь цей час в'язала, що, можливо, зв'язала і невеличкі свої покупочки. Отож, давайте, напевно, розпочнемо з процесів. Процесів у мене на спицях не так вже й багато, тому що я не дуже люблю, коли в мене багато процесів на спицях. Отож, давайте я покажу, що ж я в'яжу на даний момент. І це ось така шапка. Шапка резинкою один на один. В'яжу для себе. В мене залишилися нитки від джемпера. Я в'язала в проєкті «Чудо в смужку джемпер». Я тут вставлю вам, нагадаю, якщо ви не бачили. Отож, в мене залишилась нитка, і я вирішила зв'язати собі шапку. Хочу сказати, що ця нитка доволі цікава. Вона така ніби шовковита. Таке враження, що тут або шовк в складі, або віскоза. Вона тепла, це зимовий склад. Я, на жаль, не знаю повного складу цієї, цієї нитки, тому що я купувала залишки в інстаграмі, але ну, нитка така, вона шовковиста, вона блискуча. На жаль, відео всього вам не передає. І колір такий дуже красивий. Він, до речі, мені під очі підходить, тому я в'яжу цю шапочку для себе. Вона буде з одним відворотом. Не знаю ще, правда, яку я зроблю маківку для цієї шапки, але ну, щось, щось придумаю. Я вже відв'язала один моточок, який в мене був. У мене ще залишився ось такий моточок. Він тут, правда, тільки в два складення, його ще треба перемотати. Я думаю, що мені на шапку вистачить. Тут вже відв'язано десь, напевно, якщо так взяти від відвороту і сюди, десь сантиметрів десять. Ну, можливо, і вистачить. Ну, сподіваюся, що мені цієї вистачить нитки на шапку. Отож, такий процес я маю. Ще в мене на спицях ось така дитяча шапочка. Я з цієї нитки в'язала шарф-хомут для донечки. У мене є майстер-клас на каналі, можете зайти подивитися. А це я хочу зв'язати для неї шапку. І також по цій шапці я знімаю майстер-клас.
Тому чекайте, скоро буде. Я вже тут прив'язала вушка зав'язки, як ви бачите. В мене вони йдуть вв'язані, я зразу їх вв'язую в полотно. Ось ви можете бачити, що вони вв'язані. Зробила відворот фіксований і вже вив'язую в висоту. Я вже на процесі формування візерунку. Я ще, правда, думаю, з яким візерунком в'язати мені цю шапку, щоб воно гармоніювало із тим шарфом. Тому в мене є декілька варіантів, ну, якось ось так. Тому ця шапочка не дуже швидко просувається, адже я, як ви зрозуміли, знімаю на неї майстер-клас. Майстер-клас буде у вільному доступі, звичайно, щоб кожен міг зв'язати собі таку шапку, якщо вона йому сподобається. Ну і в мене є ще один процес на спиці. Це ось такий джемпер. Я його показувала вам в минулому відео, що він був у мене на стадії регланних ліній. Вже я від'єднала рукава, і ось стільки я пров'язала від підрізів. В'яжу звичайною лицевою гладдю, нічого такого не планувала в цьому джемпері вив'язувати, але знаєте, як буває, коли щось десь побачиш, якесь приходить натхнення і тобі хочеться чогось додати, якоїсь перлинки. Тому я, звичайно, побачила відео у Наташі з каналу Натка в'яже, де вона розповідала про чоловічі джемпери, як можна красиво їх зв'язати з різними візерунками, з різних кольорів ниток, різної фактури, і я вирішила додати сюди якоїсь родзинки. Тому е, не буде цей джемпер однотонним, як я планувала, а я дещо сюди придумала. Отож, чекайте, в наступних відео покажу, що ж я вигадала. Ну і ще хочу сказати, що я планувала цей джемпер е, просувати дуже активно. Я хотіла до кінця тижня його завершити, тому що трішки вже стає прохолодно, щоб віддати цей джемпер чоловікові. Але знаєте, як то буває, не завжди плани наші виповнюються. Тому що прийшло повідомлення нам із садочка, що зараз проводять акцію «Теплі петлі для малечі», здається, так називається. Вони збирають теплі речі для наших захисників. І, звичайно, я відложила всі свої процеси, всі свої плани і розпочала в'язати шкарпетки.
І в мене ось є дві вже готових роботи. Хочу сказати, що розпочала я їх в'язати в п'ятницю ввечері, і за два дні в мене зв'язалися ось такі дві пари шкарпеток. Зв'язалися вони доволі таки швидко, тому що ниточка це не шкарпеткова, трішки товстенька, але я думаю, що не всі в'язані шкарпетки хлопці вдягають в берці. Щось їм потрібно ж і коли вони роззуваються, носити. Тому дві пари в мене є. Буду продовжувати ще, адже є в мене ще час. Потрібно речі принести до тринадцятого числа. Я думаю, що ще декілька пар в мене зв'яжеться, можливо, й більше. Хочу ще, правда, зв'язати мітенки, але я їх не в'язала раніше. Можливо, ви знаєте якийсь майстер-клас, щоб був зрозумілий і, головне, недовгий. Будь ласка, дайте мені посилання, я буду вам безмежно вдячна. І ще в мене є одна готова робота. Це ось такий шарф-хомут для мого сина. Як ви зрозуміли, що я і сину зв'язала такий шарф, адже так, точно такий шарф, але з червоної нитки, так, такої, як я показувала вам процес шапки, я зв'язала шарф-хомут для своєї донечки. А це я вирішила зв'язати шарф для сина. І що хочу сказати по цьому шарфу. Все чудово, я в'язала по своєму майстер-класу, все чудово, я дуже задоволена. Я хочу сказати вам про нитку. Ви знаєте, я раніше думала, що стовідсотковий меринос не тримає резинку, не тримає форму, і я його обходила стороною. Ну і ціна, звичайно, трішки кусається. І тут мені попався розпродаж, і я вирішила спробувати. Там було зовсім небагато ниток, продавали залишки по сто, по вісімдесят грамів. І я думаю, візьму, ну спробую. Всі так хвалять, показують речі, такі гарні виходять. Ну, можливо, я помиляюся по відношенню до цієї, до цієї нитки. І ви знаєте, коли я зв'язала зразочок, я була просто в захваті. Нитка настільки приємна, вона настільки красиво виглядає, що я закохалася в цю нитку. Я, звичайно, розумію, що ця нитка трішки кусається по ціні, але ж вона того вартує. Ви подивіться, який чудовий вийшов шарф. Він просто, ну, він так, скажімо, достойно виглядає. Видно, що він не з дешевої нитки. І я порахувала, що вигідніше купити двісті грамів стовідсоткового мериносу. Цих двісті грамів вистачить ось на шарф і ще на шапку, тому що в мене було вісімдесят грамів, я зв'язала шарф. У мене залишилися ще нитки, мабуть, грам тридцять. Я не важила, але залишились. І я вирішила дозамовити ще, тому що, ну, хочу ще шапку до цієї, до цього шарфа зв'язати сину, тому що, ну, мені нитка дуже сподобалася. Як ви зрозуміли, я плавно переходжу до своїх покупок. Отож, хочу показати, що я придбала, що я придбала ще ось таку нитку. Тут теж сто грамів, ні, тут сто десять грамів. І це також стовідсотковий меринос. Але мені здається, що він трішечки відрізняється. Він і по кольору, ну, на, на відео вам зараз видно сильно, що він відрізняється. Насправді він не настільки темний, як оцей зразочок. Можливо, якось я піймаю. Ні, не піймаю. Тому ще буде шапка для мого сина. Я не знаю, це рідний конус чи не рідний, але продавцем було заявлено, що це стовідсотковий меринос. Отож, ось така в мене ниточка є. І ще я купила собі ось такі бірочки. Я не знаю, для чого я їх замовила, тому що на замовлення я майже не в'яжу, але мені захотілося мати в себе ось такі чудові откриточки. А це такі наліпки. Десь приліпити на кульочок чи просто, все ж таки інколи мені приходять замовлення, і от коли пакуєш, то хочеться чогось такого більш сучаснішого. У мене є, але вони вже такі, ну, мені вже не дуже подобаються. Ось такі для маленьких дівчаток. До речі, я не бачила, що тут написано маленькій панночці. Можливо, я просто не дивилася, просто побачила дівчаток і мені сподобалося. Хочу сказати, що замовляла в інстаграмі, і чим мені сподобався той магазин. Магазин називається Коробка ЮА, здається. Я залишу посилання внизу. Тим, що в цьому магазині можна замовити навіть від одного артикулу, тобто немає в них якихось обмежень, тому що на інших сайтах я дивилася, то там можна замовити від п'ятдесяти, від ста, від ста штук одного артикулу, а тут можна замовити навіть по одному, одній отакій откриточці. І вам все пришлють дуже красивій такій упаковці. Замовила ще ось таку нитку для пакування. Думаю, ну нехай буде.
І е, була в мене ще одна покупочка е, на тому тижні, здається. Мій головний замовник, це мій старший син, замовив мені джемпер патентною резинкою чи напівпатентною. Ну, я вставлю вам фото, що він хоче. Там, правда, не дуже товста нитка, але він хоче товстий собі джемпер. Я купила ось таку нитку, це Lady Yarn Super Wool. Я з неї раніше не в'язала. Ця нитка має склад сімдесят п'ять відсотків акрил і двадцять п'ять відсотків вовна, двісті шістдесят метрів в сто грамах. Спиці рекомендують четвірку. Але ниточка, ну така вона не дуже товстенька, як ви бачите. Нитка тоненька. Вона чимось нагадує е, Alize Lana Gold, але ця ниточка, вона більш така ніжніша. Вона мені більш подобається, чим Alize. Вона така, знаєте, ну, от коли я її отак, то тут не скажеш, що тільки двадцять п'ять відсотків вовни. Тут більш таке враження, ніби тут десь, ну, можливо, п'ятдесят відсотків вовни. Ниточка мені сподобалася. І, звичайно, я ж зв'язала зразочок. Ось таким візерунком буде цей джемпер. В'язала я в два складення. В одне складення зв'язала, мені не сподобалося, занадто тонке полотно, хоча це і напівпатентна чи патентна резинка, ну, пишна резинка. В'язала я його без накидів. Майстер-клас на цей візерунок я вже відзняла і є на каналі, тому кому цікаво, заходьте, дивіться, в'яжіть. Отож, буду в'язати сину джемпер. Хочу і зняти майстер-клас на цей джемпер. Не знаю, правда, чи все в мене це вийде і я встигну, але буду мати, але маю надію, що все ж таки я встигну. І забула вам показати, в мене була ще одна готова робота. Як ви пам'ятаєте, я показувала вам е, в минулому відео, що я в'яжу носочки капці для своєї доньки. Ось я їх зв'язала, ось такі вони чудові, вони йдуть на войлочній підошві. Доволі такі непогані, і хочу сказати, що я з ними трішки помучилась. На них я потратила доволі так багато часу. Можливо, якби не цей виріб, то і джемпер свій бордовий я б зв'язала трішки більше. В чому виникла трудність?
Я ці капці в'язала із шкарпеткової нитки. Як ви розумієте, шкарпеткова нитка чотириста двадцять метрів на сто грамів. І як виявилося, я їх зв'язала. Я зв'язала дві пари в одну нитку, і коли я їх поміряла на доньку, вони виявилися занадто тонкі, вони не тримали форму і їх не було, і, і їх було незручно носити. Вони просвічувалися ось тут, хоча я й в'язала двійками, але ну, мені не сподобалося. Я вирішила розпустити і спробувати зв'язати в дві нитки. І ось я зв'язала в дві нитки, як ви бачите, воно все, я сюди, правда, напхала, щоб воно тримало форму, ось воно без, без нічого, бачите, доволі таки непоганий тапок виходить. Але коли я в'язала в дві нитки, я не врахувала те, що нитка вже тоді йде товща, не чотириста двадцять метрів, а в'язала то я так, як в'язала в одну нитку, тобто стільки петель набирала, стільки рядів пров'язувала. І коли я все це діло зв'язала, а я дов'язала аж сюди до резинки, я побачила, що ну, виходить щось не те. Отут отака булька е, получилася в мене. Отут отака булька в мене вийшла. Вони якісь такі здорові стали, ніби якийсь такий шарик надувний, знаєте. І мені прийшлося знову все розпускати, все перераховувати. І це вже, мабуть, третя спроба, після якої в мене все вийшло. Капці в'яжуться доволі так нескладно. Єдине, що хочу сказати, що тут в мене йдуть спиці, а всередині в мене, ось бачите, ще є устілка. Я в'язала устілку гачком. І в мене на ці тапочки пішло п'ятдесят грамів. У мене була пасма п'ятдесят грамів, у мене на неї пішло всі п'ятдесят грамів. Якби я в'язала звичайні шкарпетки, то в мене б ще б і залишилося. І я так думаю, що дуже багато нитки бере гачок, тому що устілка в мене зв'язана гачком, а коли в'яжеш гачком, то він бере, ну, більше нитки, чим спиці зазвичай. І коли я в'язала ці тапки, хочу ще сказати, що я <laughs> зламала гачок. У мене був один гачок, який мій був улюблений. Я не знаю, який там був номер, тому що брала звичайні китайські, знаєте, там ще була ручка така пластмасова. Вони такі зручні, в них гострий носик, і мені так зручно було ними в'язати, і я його зламала. Я пішла в магазини, Шукала собі такий самий гачок, але, на жаль, таких гачків зараз немає. Ну, можливо, там, де я дивилась, немає. Тому я купила ось такі два гачки. Це в мене двійка і два з половиною. І той гачок був ще тончий, тому я е, думаю, що той в мене був один і п'ять гачок. Ось цей двійка, він був тонший, ніж цей двійка. Ну, вони непогані, оці гачки, але все ж таки той з пластмасовою ручкою був отут, ну, кінчик був у них гостріший, і мені вони більш подобалися. Тому ось такі справи на цьому тижні. Я показала вам свої роботи, свої процеси. Отож будемо продовжувати втеплювати наших захисників. Це на даний час для нас саме найголовніше. І я підшукую вже пряжу, яка в мене є в запасах, щоб ще встигнути до тринадцятого числа зв'язати хоча б ще три пари шкарпеток. Ну а на цьому я буду завершувати своє відео. Не забувайте поставити вподобаєчку, написати декілька слів або просто декілька смайликів поставити. Вам це не тяжко, а мені це дуже приємно. Всім гарного дня і до зустрічі!